Порцелянова фабрика Coalport. Двохсотрічна історія вишуканості і розкоші. Заснована у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, вона швидко стала символом якості у світі порцеляни. Їхні вироби прикрашали вітальні вікторіанських маєтків і навіть королівські палаци. У середині двадцятого століття Coalport почали створювати прикраси. Кожна пелюстка ліпилась вручну із тонкого кістяного фарфору, а ручний розпис додавав тендітності і вишуканості. Тож ця брошка-голка з орхідеєю є справжнім витвором мистецтва у мініатюрі.